Для усіх любителів чогось солоденького і шоколадного пропоную такий десерт.
Десерт.
Виходить дуже ніжний і в міру солодкий, а готується швидко і легко. Можна також заливати в креманки, дуже гарно виглядає.
Можна
Для початку желатин заливаємо холодною водою та відставляємо, щоб набухав.
для
Беремо сметану 20% жирності, додаємо сюди цукор, гарно перемішуємо і також відставляємо. В сотейник вбиваємо 3 жовтки, додаємо трішки цукру, перемішуємо, далі вливаємо молоко, ще раз перемішуємо і ставимо на середній вогонь.
вогонь.
Нагріваємо, допоки не стане маса гарячою, не кип'ятити. Додаємо шоколад, мішаємо, допоки шоколад не розтане, але не кип'ятити. Я брала молочний шоколад, але можна і темний.
І
Знімаємо з плити, даємо постояти 5 хвилин і додаємо желатин. Все це перемішуємо, в кінці додаємо ще сметану з цукром, ще раз перемішуємо і розливаємо по наших формочках, стаканчиках, креманках, хто як. Ставимо в холодильник на 1 годину і вже можна смакувати. Виходить дуже смачне, ніжне, густе, обов'язково зберігайте рецепт та готуйте.